Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні домолочую вже сою. Осталося 40 соток. Щось вона тут получилася сама така зеленіша. Вже кругом, правда, одна висипалася, одні стручки сипляться, а другі ще були зелені. Чого так було, не знаю. Чекав, чекав. Вже нема куди далі чекати. Вже все. Вже домолочую так, як є. Сирувата трохи зараз, але треба змолотити, на завтра дощ передає, та вже і так, вже все. Яка буде, така буде. Буду сушити. Кажуть, будеш сіяти сою, повиводиш хрін. Угу. Виведеш. Покрутило її вже цю сою так. Тут покрутило, там нічого вроді би. Близько не йду ззаду комбайна, бо бадилля летить дуже далеко. Ну, в цьому році, скажу так, що в тому році було з гектара, то в цьому році з трьох. Багато висипалось. Ну і не вродила вона так, як треба, було сухо. От так. Зараз також сухо. Дощик там прийшов невеличкий, але з того дощику толк малий. Орати не можна взагалі. Плуг сантиметрів 10 оре, більше не хоче. А якщо десь більше чуть заглибиться, то таку брилу верне, що Ну, подіскував трохи, що було. І все. А інакшого виходу нема. Орати взагалі безсмисленно. Це хіба що так, як сіяти, то проорати там, щоб можна було посіяти і все. О, що йому? Другий рік соя по сої сію, щоб хрін вивезти. Чим його вже тут холера і мама знає. Задовбав він вже цей хрін. Ну, ось так, така соя, яка вже є. Сира, правда, треба буде сушити, але нічого. Трохи повисипалось. Ну, ось таке. Довго не виходив, нічого не знімав. Не було коли що знімати. Роботи повно. Не встигаєш все зробити. Ну, ось так. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал. Підписуєтесь, коментуєте. Всім миру, здоров'я, гарних врожаїв. До зустрічі!